Маємо 26 жовтня. Токарна справа і ковальська. Значить, була заготовка у мене 70-ка. Через програму калькулятор метала я вирахував, що 70 в діаметрі довжиною 50, ну, можна трошки менше. І я відрізав дві заготовки, і от одна з них відкована до товщини 30. От зараз вам покажу, що товщина 30. Для чого повинен працювати у вас калькулятор металу? Товщина 30 рівно, бачите, от. Для того, так, не хоче воно нічого показувати. Зараз, зараз. От, 30 рівно. Це відкована. Тому що об'єм рахується, от 70 на 50, рахується об'єм 87 на 30. Для чого 87 і для чого 30? Мені потрібна товщина 30. Але діаметр більше як 80. Тут вже, бачите, я сточив на 80. От, наприклад, ця вже сточена на 82. От на 82. От, зараз, зараз. От, 82. І тут таки осталося, ну, потрібно було ще трошки виставити, чуть-чуть лисочка. Ну, мені там на 80, вона сточиться. От тут блистить, тут не блистить. От, трошки ексцентрик пішов на цю сторону. В процесі ковки вона робиться, от трошки овальна вийшла, бачите? Зараз скажу, скільки вийшло овал. 90, а тут 86. Овал вийшов. Ну, це в процесі ковки. Це потрібно, щоб вона вращалася в процесі ковки. Отже, я маю, зараз тут, бачите, в мене які кулачки з глибокою розточкою, прямі кулачки, патрон 250, станок 1А625. І от я зараз буду вже ставити інші кулачки і буду робити необхідну мені деталь. Деталь буде виглядати так, що буде тут сточена на 45, здається, товщина. От, чи на 40. Буде сточена одна половина, майже половина. Ну, 2/3 буде сточено на діаметром 40. Отвір буде, там все необхідне для деталі. Так що методом преса, штамповки, молота можна нагрівати деталь діаметром 70, довжиною 50, і у вас вийде більшого діаметра, ніж до 90. Як в цьому випадку, тут у нас є 90 по чорному, але овал. 92 вийшло навіть.
Така інформація. Для того використовується калькулятор металу, для того, щоб визначити об'єм металу, який буде переформатірований, об'єм по масі, який буде зменшений товщина, а збільшений діаметр. Але об'єм залишається той самий, там 3% на окалину. Така інформація. Жовтень закінчується 23-го року. Пишіть коментарі. Я шукаю, чому я так дійшов до цієї перековки. Я шукаю матеріал 80. На даний момент у мене матеріал 70. 70 це є багато, кому треба, можу переслати. Сталь м'яка, але мені треба 80. Можу 70 поміняти на 80, на 85 можу поміняти. Все, до зустрічі на каналі. Останні цифри телефону 2838.